Привіт! Це Академія Galaxy. Сьогодні проговоримо про нові функції Samsung Galaxy Fold п'ять, котрі неймовірно розширюють функціонал смартфону і полегшують життя його власнику. Почну з особистої історії. Я не любив писати від руки відтоді, як навчився це робити. Друкувати було не так сутужно, але чесно мріяв, щоб якась магічна сила змогла перетворювати мої думки або хоча б слова на текст. До чого це я все веду? Мрії збуваються. Новий Samsung Galaxy Fold п'ять потішив особисто мене і, впевнений, потішить вас крутезною функцією миттєвої транскрипції. Простіше кажучи, це написання тексту під диктовку. Ви щось проговорюєте, а ваш смартфон перетворює ваші слова на текст. Отже, якщо ви спізнюєтеся на роботу, не встигли підготувати доповідь чи виступ, та ще й хочете кави дорогою випити, миттєва транскрипція вам у поміч. Як це працює? Обираєте в меню функцію миттєвої транскрипції і надиктовуєте текст. Можете не обмежувати себе в польоті думки. Смартфон зафіксує усі проговорені вами ідеї і видасть їх у текстовому форматі. Потім ви усе це можете скопіювати. Ось так виділяємо текст, натискаємо «Копіювати» і переходимо у нотатки. Створюємо нову нотатку і зберігаємо туди текст. Цей текст ви також можете надсилати комусь у якості повідомлення чи електронного листа. Слухайте, щойно залетіла ще одна ідея. Meeting Notes. Це ж помічник для того, щоб зробити Meeting Notes. За великим рахунком робити нічого і не треба. Просто поклали, воно вам пише транскрипцію і зберігаєте як пі ді еф-файл чи як вордовський файл. Також маю корисний лайфхак для тих, хто працює із зображеннями. Відтепер ви можете змінювати кольорову гаму картинки, як то кажуть, легким порухом руки, а точніше S Pen. До речі, ніяких додаткових застосунків типу Photoshop вам не знадобиться. Дивіться і запам'ятовуйте. Відкриваєте зображення, в моєму випадку це фото. Це я на одному із заходів Академії Samsung. Заходжу в редактор, але працюю не через звичайні налаштування, а через додаткові. Ось так. Взято кольорну точку, для прикладу, і ось такий може бути результат. Якщо ви такий самий забувайко, як і я, то наступна функція може стати для вас справжнім рятівником. Коли в тебе завжди купа завдань і обмаль часу, з голови може вилетіти не лише якась дрібниця, але дійсно важлива справа. Що вдієш, треба записувати. Деякі люди й досі занотовують нагадування в паперовий блокнот чи щоденник, який постійно носять з собою. Це точно не для мене. По-перше, довго і незручно. По-друге, навіщо, якщо є смартфон?
Але ж усі ми знаємо, що і в смартфоні ми часом лінуємось робити нотатки, сподіваючись, що це ж так важливо, я точно не забуду. Чим це зазвичай закінчується, всі знають. Можу не розповідати. Тому хочу вам сьогодні запропонувати новий спосіб створення нотаток. Швидко, зручно і надійно. За допомогою смартфону Samsung Galaxy Fold п'ять та S Pen ви можете написати коротеньке нагадування просто від руки і зафіксувати його на екрані блокування, тобто постійно мати перед очима. Тепер показую, як це зробити. Для цього навіть не потрібно попередньо вмикати екран. Просто натискаємо кнопочку на S Pen і двічі торкаємося екранчика. Він вмикається в режимі нотатки. Швиденько пишемо потрібний текст і замість того, щоб зберігати, можна просто натиснути «Пін», закріпити на екрані. І ось що ми отримаємо. Наша нотатка з'являється на екрані блокування. Однією із беззаперечних особливостей Samsung Galaxy Fold п'ять є його великий екран, котрий відкриває перед користувачем безліч унікальних можливостей. Хочу розказати про одну із моїх улюблених функцій екрану – це режим Flex. Поділюся тим, як його використовую я, коли я маю вільну хвилинку і з задоволенням передивляюся різні відео з популярних ресурсів. Дивитися, тримаючи смартфон в руках, дуже незручно і немає бажання, якщо чесно. Це все ж таки час релаксу. Тому починаєш його якось мостити, наприклад, ставиш на чашку з кавою позаду, щоб підперти чи інше щось. Він, звичайно, починає сповзати. Перегляд зіпсований, одним словом. В режимі Flex ми складаємо смартфон, і верхня частина демонструє нам екран, а нижня перетворюється на панель управління на кшталт ноутбучного тачпаду. Дивіться, на екрані з'являється курсор. Можна керувати гучністю, можна керувати яскравістю екрану, скролити. Також у нас є панелька керування відео, завдяки якій можна запустити наступний ролик, натиснути паузу або просто промотати. І наостанок хочу розповісти про чудову помічну функцію, котра дозволить вам зекономити час, нерви та гроші. Це пошук навушників зі смартфону. Особисто для мене пошук навушників, а точніше навушника, історія буденна. В мене згубне місце для навушників – це сумка, з якою я ходжу на тренування. Завжди чомусь губиться саме лівий. І я замість того, щоб тренуватися, шукаю по всій сумці цей навушник. Це добре, що в моєму випадку я знаю, що він точно там. Але ці всі моменти залишилися для мене лише неприємними спогадами. Тепер я просто знаходжу функцію пошук пристрою. Далі пошук навушників і обираю, котрий я згубив, лівий чи правий. Тисну, навушничок починає подавати звуковий сигнал з того місця, куди закотився. Раджу дивитися наші відео, навчатися новим фішкам та брати участь у суперконкурсі від Академії Galaxy. Для цього знімай та публікуй відео на тему «Розкрий свій світ» і вигравай головний приз.